Всім привіт! Продовжуємо проходити Crash Bandicoot один на першу PlayStation. Ми дійшли до якоїсь піраміди, і я очікую, що тут, мабуть, бос. Хоча не факт. Ну, більшість всього, що бос. Тому що їх давно не було. Ні, не бос. Може, хіба в кінці. Не бос, але давно їх не було. Не знаю, чи буде ще, але я щось думаю, що буде як мінімум фінальний. Я так роз... Ага. Я так розумію, що після цього рівня ми переходимо ще на третій острів, тому що я бачив, ніби було островів три. Так, у нас тут знов пастки, я трішки, бляха, вау. Давненько не грав в Crash. Трішки буде складно адаптуватися. <laughs> Давай, давай! Бляха. А як мені встигнути? Давай. Ух! Початок вже дуже класний. Ну ладно, фіг з ним. Давай ще разочок. У мене початок, по суті, завжди такий. Нічого страшного, ладно. Хочеться знову ж таки вже пройти його і... Бляха, думав, не встигну. Скоріше за все, потім після цього... Ну, другу частину і третю я, може, буду проходити, я не впевнений. Тому не буду казати, як так. Не буду казати наперед, чи буду точно, чи ні. Більшість всього, що, мабуть, буду, але це буде не скоро, це точно, тому що зараз хочу дати більший акцент на проходження ігор на Денді, Sega, отаких, типу, більш простіших. Тому що є багато ігор, які я хочу пройти, але які я, ну, типу, в загальному ні разу не проходив, або ж тільки бачив, тобто навіть не грав. Так, як мені встигнути? Встиг, ладно. А тут? Чекати, поки миші. І тепер. І тепер є, добре. Хорош. Хочу перепройти знову ж таки в плані Денді Качині історії дві частини. Я їх проходив, але це вже було давненько. Так, є, добре. І окрім цього, в мене зараз вже в плані Денді трішки, ну, типу, картинка по-іншому. Раніше я брав на повний екран, та як і зараз от, але вирішив, що буду брати чотири на три, типу формат, по тій причині, що, бляха. Ух ти ж, я не думав, що я його вб'ю. По тій причині, що коли береш повний формат на повний екран. Так, я не впаду, ні?
Вау! А як? Тільки хотів казати, а як вони мене не зачепили. Йоп тудей. Ладно. Коротше, коли робиш на повний екран ігри на Денді, там Sega, вони виглядають трішки розтягнуто, і мені в... Бляха! Заговорився. <laughs> Мені, в принципі, це ніяк не заважає, але все ж таки виглядає воно не так, як має бути. Тому вирішив по такому форматі Денді ігри грати. Також хочу спробувати пройти чорний плащ, тому що я... Бляха, ладно. Неодноразово його намагався пройти не на відео, але при цьому всьому жодного разу так і мені не вдалося його пройти. Доходжу конкретно до одного боса, і все, і типу я не можу його пройти. Даже сам рівень мені складний, не те, що бос, бляха. Коротше, там в лісі, хто знає, в лісі рівень, блін, де тебе, бляха, просто унічтожають. І він мені дуже складний, я не можу його пройти. Так, як тебе мені... Ще разочок. А якого? Піздець. <laughs> Ладно. Давай ще раз. Опа. Так і не вдавалося пройти. Так. Чудак. Блін, як фартануло конкретно, а? Давайте мишки. А ви там, ладно. Так, отут мені теж, блін. Так, якась фігня сталася, пропав звук е, гри. Ладно, вроді нормально вже. Блін, як мені вас перебити? Все знаю. Опа, габела. Давай бігом. Хорош чекпоінт. Як я не впав, я не знаю.
Не спішити. Саме головне. Блін, небезпечно капець. Прям капець. Ого! Тут я точно мушу зберегтись, тому що... Отак. Ну давай ще раз. Раз. Два. Три. Ні, не так і складно, як я думав. Ладно. Отут буде, блін, габела. Тоже ні. Бляха. А, треба очікувати. Блін, ну вони не, не так летять, як мені потрібно. Зараз. Ну от дивись, я не встигну. Чи встигну? Давай. Та ні, я ж не встигну. Встиг. Але встиг через те, що в мене була защита. Ай-яй! Яка ж пітушня, бляха. Ти бач, який. Ну вони ж мене... Та не встигну, блін. У мене немає захисту, все. Минулого разу фартануло, що був захист. От як я маю? Ну, блін, і що робити? Не вс... Та ні. <laughs> О, на цьому моменті ми надовго. Йоли-пали. От як? Коротше, в жопу цю гру, я не можу от ніяк просто тут пройти і все. Типу, що вже не роблю і нічого <laughs> не допомагає. Ну, ти, бля, це якийсь бред, реально, типу, зробити так, щоб воно не співпадало, так, щоб не можна було якось обманути цю систему, щоб пройти. Ну, це, це бред, блін, реально, типу. Я думав, може якось будуть миші політати так, що вогонь буде ще горіти, і тоді після цього ти, типу, якби можеш встигнути. Висновку тут ні. Тушиться вогонь, тепер вони летять. Пролітають вони, вогонь загоряється. Все, типу, ти ніяк не встигаєш, бляха, перескочити або на вогонь, або з вогню. Ну, типу, це бред, реально. Я далі не, не маю бажання проходити. Я, ну, смисл, якщо його не можна пройти, блін. Я не можу особисто, не знаю. Може хтось якось знає, як пройти і так далі. Напишете в коментах чи що, бо, ну, блін. Це якийсь бред, мені це вже реально достало програвати раз за разом. А, тому на цьому якби все.